Привіт усім! Ми знову в minecraft. І це сервер playcraft. Він чисто український. Адмін сервера Мік. Так, граю ж на ньому десь. Якщо рахувати на днях. Місяць. І один. <laughs> Так. Якщо чесно, я вже знімав це відео своїми друзями, але так вийшло, що друзів не чути, чути тільки мене. Але таке відео, де я говорю сам з собою і видаю, що там є друзі, я додавати не збираюсь, тому мені вже в десятий раз доводиться перезнімати. За лаги я вибачаюсь, які тут виникнуть. Я не можу настроїти, настроїти добре фрапс. Так, тепер прояснимо. Ось це мій клан. Епічна побудова. Клан називається Вонгола. Як в мене на сервері. Так, лагає. Ну, нічого дивного. Бачите, так, епічний клан. І український прапор зверху. Так. Там пшениця, там мусорка. Так, почитаємо таблички. Клан організації Вонгола, лідер бос Прімо. Будували будівлю... Ні, придумали будівлю. Деус Прімо, архітектор Прімо, будували Прімо і Газ. п'ятдесят три і де... Ні, п'ятдесят два і дев'ять. Боже. Я йому вже казав, що у нього тупий нік. Так. Ось це мої підписники. Зараз я вам покажу. Так. Ось це от Деус. З цим я буду знімати пару відео. Так думаю. Його звати Біджі Деймон. <laughs> Кирил. Так. The Foxer. Це був ди, е, або одинадцятий, або дванадцятий. Я не пам'ятаю. Макрос я. Дякую, Макрос. Я, він мене трохи рекламує. Та і всьому в основному прикольно. Так, і це Міша Зжар. Але проблема в тому, що він в Ютубі підписався по-українськи, тому я його нік в minecraft підписав. Так, тепер поговоримо. Ні, оце во був дванадцять, це одинадцять. Так.
Оце, ві... Оце мій модер. Він в Ютубі мені дуже трохи допомагає. Так. Це мій однокласник, Діма звати. А цих людей я трохи знаю. Ну що ж, я вам показав. Зараз підемо на спаун. Так. На епічний спаун цього сервера. Вже казав. Адмін цього сервера Мік, якого сьогодні, певно, день народження. Ну так писали сьогодні в чаті. Так що, Мік, я тебе вітаю. Щастя тобі, здоров'я, всього багато. Удосконалюйся. І сильно не бань людей. Тільки гриферів. Так. Угу. Бачите, отам. Ось це мобоферма. А от тут вони зверху ще острівець зробили. Прикольно. Мені таке подобається. Ось це, ось таке, що добиратися. З цими драбинами, які стирчать. Хоча б їх оточили чимось. Щоб було б трохи більш грубше. Якась тонка. Виглядає, що це во бланка тримає оце во все. Це так геніально. Як оце во? Оце я не розумію. Що це? Ну, це не важливо. Люди старалися. Може, наверху воно якось краще виглядає. Так, ось це суто перший спаун сервера. В ньому написано його ім'я, playcraft і український прапор. Тут були речі на шару, але оскільки тут ще були гріфери, вони це все були розібрали. Все довелося відновлювати. Тому міг це все просто запривати. Так, це дім Гаса. Ммм, нам не знаю, чи показувати вам його, чи ні. Дім Гас. Правильно. Він картини ще собі поставив. Це він мажор. Український прапор. Люблю таке. Ага, ось що він мені забув додати. Так. Опа. А хто тут був? Це хлібопічка. Взяв ідею трохи від Міка, а Мік ще там від когось. А ось це від Феса взяно. Російський летсплейщик. Треба якось тепер вибратися. У мене десь тут був вихід. А вихід блінчик. Ай-яй. Вітаю всіх з прошедшою Паскою.
Було весело. Мені, наприклад, вам не знаю, як там було. Ну, сподіваюся, що все було добре. Так, ось це мій дім, як ви вже всі зрозуміли. Так, трохи залагала дверка. Побудував перший, як зайшов на сервер. Так. Опа, ага, не допригнув. Отакий епічний домик. Правда, клан епічніший. Ну що ж, пройдемося екскурсію по будиночках. Мені подобається. Ось там ті будиночки на деревах є. Ось це во, так само гарно оформлено. Так. З ідеї. Пацан вже заприватив відтоді, як його домик зняв доктор Юта. А ні. Входити ще можна. Сподіваюся, він мені дозволить. Подивись, тут ще кріперів нема. Ні, хлопець вже освітив територію, молодець. Це що таке? Походу в нього тут щось буде. Склад якийсь. Модний. Чисто з інтересу. Ні, він таке то. О, от таке от треба буде замутити. Тільки він це зробив. Певно, поршні знизу. Рычажок чи факел? Ось що мене цікавить. Ага, не видно. Так, ідем. Так. Однім здалеку отако виглядає. Прикольно. Тут у нас грибалки. <laughs> Це грім, якщо я не помиляюсь. Новенький. Зайшов десь сьогодні. Може, ще вчора заходив, я не знаю. Оця хата дуже епічна. <laughs> Її стільки разів гріферили. І гріферили не просто так, а жорстко. Що лишалось тільки підлога. І в ній спавняться багато зомбі. Просто зараз щось не клеїться. Так. Лагає. Як вже казав, за якість відео я не відповідаю. Сьогодні фрапс. І частично сервер. Так. Ммм. А це не зрозуміло чого. О, тепер правильно. Тут правила сервера. Дорогий мік. Так. Кожен може додавати свої. Угу. Ось цей острів. Що тут во був щось. Ммм. А, оскільки в мене зараз зменшений. О, огляд. То я не покажу. Так, це вихід з сервера. Якщо ви вирішили покинути сервер назавжди, то бийтесь об землю.
Але спочатку віддайте мені всі свої речі. Святковий торт. Святковий торт від Міка. Де? Ну де? Я теж хотів з'їсти. Треба було хоча б на всіх поділити. Так, оце во всі додавались в whitelist. Так. Ну що ж, я вам вже все показав. На цьому будемо закінчувати нашу серію. Бувайте!